Курортний Крим цілий тиждень нагадує зону бойових дій. Російські БТРи рухаються з Севастополя у Сімферополь. Військові гелікоптери без узгодження з Україною порушують кордон і летять на Бельбек. Колона Уралів з військовими у повній викладці в'їжджає в Ялту.
А что у них команда на поражение, да?
Но если к ним близко подходят, на поражение.
Ага.
Я просто боюсь за вас.
Повітряний простір паралізований. В усіх аеропортах Криму сотні озброєних бійців у камуфляжі без опізнавальних шевронів називають себе народною самообороною.
Самолеты, которые прилетают из Киева, мы не хотим, чтобы радикалы из УНА-УНСО, ребята с Украины приезжали и устраивали у нас здесь какие-то неприятности. Фашизма мы не хотим.
На військовий аеродром Бельбек сідають 7 ілів, у кожному по 150 десантників.
Російська Федерація розпочала неприховану агресію проти нашої країни. Під виглядом військових навчань вони вели війська в Автономну Республіку Крим. Вони провокують нас на військовий конфлікт.